Лійки, руми куди? На металолом цього року. Погнали? Добрий день, шановні аграрії. Ну що цього року будемо зробити з румом, з мерзлоталом? Я вважаю, що ні хрена не будемо робити. Чого ні хрена? Да того, що селітра на гектар коштує від 2 до 4 тисяч на гектар. А наша пшеничка нікому не нужна. За фураж хочуть за другу форму 3500, без налі 4500. Ну як я можу за ціну пшениці 3500, 4 тисячі ще в зиму ось сюди ось засипати, і непонятно, чи буде толк, шановні аграрії. У нас же є і південь, і центр, і захід, шановні аграрії, і в кожного це різні сроки. Я дивлюся, шановні аграрії, уже навіть до Нового году в Одеській області повносили швидкий азот, порозкидували селітру, каси. Правильно це чи ні, шановні аграрії? Як для нас, для Дніпра, та це, шановні аграрії, це збитки. Чому, шановні аграрії? Та того, що в нас ось вже два рази по 18 було, раз 13 морози. І швидкий азот, селітра чи це друга культура, вони з нашої пшенички просто зроблять плачевну ситуацію. Спалені листочки, шановні аграрії, чи це касом, чи це морозом, це в першу чергу гниль, яка буде заражати грибами все в нас растіння. Пшенички погано, її треба буде потім лічити і восстанавливати. Тобто, шановні аграрії, краще азот зовсім не внести селітру, чим внести в ненужні сроки, в непотрібні, в неправильні. Це, що касається нашої області. По югам, шановні аграрії, там трошки інша ситуація, там тепліше, вони можуть собі дозволити. Але ж треба акуратно. Тоже може откуда не зняться мороз, шановні аграрії. Пшеничка в нас озима, вона, значить, в такому анабіозному состоянні знаходиться, в стадії сну. І коли ми їй дамо саме азот, пшеничка його возьме, почнуться процеси обміну, значить, сокодвіження увеличується, і тут мороз. Бабах, шановні аграрії, клітку розірвало, вийшла на пшениці, все, труба, капут, шановні аграрії. Вона, ясно, що не погибне, але ж представте, який ми їй стрес нанесли. Ми їй знищили листовий апарат, який дуже важний для формування дальнішого врожаю. До Нового году вважаю, що це дурня, шановні аграрії, вносить азот. Значить, а коли ж його вносить, шановні аграрії? Краще вносить у лютневі вікна. Ну нема таких січневих вікн, чи грудневі вікна, чи цецневі вікна. Нема такого, шановні аграрії. Є саме лютневі вікна. Коли вони починаються, лютневі вікна? Та це ж кінець лютого, 20 лютого. Дивимося, цього року весна пізня. От уже там і дивимося по погоді, коли ж все-таки, якщо треба і вносить цей азот. А кому ж треба? Нашій пшеничці треба чи ні? Як ви вважаєте? Я вважаю, шановні аграрії, що в неї все хорошо, її краще не трогать. Вона відпочиває, вона все получила, їй добре, вона відпочиває. А кому, шановні аграрії, треба азот?
А азот саме потрібно, надо оцим ось трьом листочкам. У кого шило, у кого два не буду і один показувати, у кого шило, у кого три листочка. Сюди треба азот. Зачем треба азот? Чим вона ця відрізняється від тих трьох листочків? І чого тій надо, шановні аграрії, а цій не треба? Та, що три листочка, вона посіяна в свинячий голос, пізні сроки, довго всходила, чи нехватку вологи, чи погодні условия не дали. І треба її цей процес скоротити. Вони ж коситься, то будуть збиратися в місті, урожай буде. Що ця буде пшениця розкущена збиратися, що та пшениця 2-3 листочка збиратися вони будуть примерно в один срок. І як його скоротити, оцей ось процес між ними? Він дуже здоровенний, шановні аграрії. Туди треба азот давати на слабу, на цю не треба. Хоча, шановні аграрії, тут маса здорова, якоби все є. І тут ми ще плануємо кас нести, допустим, чи подивимося, може карбамід. Чого карбамід? Карбамід треба буде і на цю пшеничку, і на ту внести. То що ця слаба пшениця в три листочка, вона максимально не возьме цього азота за один раз. Якщо ми і селітру дали, ну скільки ми можемо дали? Для слабої пшениці ми можемо дати 100-150 кг. Більше немає резону. Менше не під кожну пшеничку попаде навіть того азота. Тобто 100-150 кг селітри під слабу, під цю сильну ми взагалі не даємо в ці сроки. Тобто, шановні аграрії, якщо ви знаходитеся, якщо це юга, то ми і пізні посіви, то ми обов'язково вносимо селітру, але ж, як я і рекомендую, це все-таки вносити її в лютневі вікна. Шановні аграрії, якщо це в нас Дніпропетровська, Харківська область, ніяких, шановні аграрії, ранніх сроків внесення селітри, тому що це призведе до знищення вашого врожаю. Вносимо також в лютневі вікна і також вносимо локально. Що касається локально, що лучше вибрати, селітру чи карбамід? Та, звісно, карбамід. В карбаміда два форми азота, дві форми. Тому в ґрунт сівалочкою краще всього внести карбамід. І це буде якість. І тут же, шановні аграрії, ця слаба пшеничка, коли вона получить за два прийоми азот з періодом времени, вона саме і може плюс-мінус догнати оцей ось гарно розкущений посів, шановні аграрії. Тобто робимо для себе виводи і рахуємо математику. На розкущених гарних посівах скорочуємо витрати, дивимося ціну на зернові і оптимізуємо свої витрати. Не знаємо, по чому будемо продавати, а налоги потрібно платити, МПЗ потрібно, шановні аграрії, оренда потрібно, закупитися на все потрібно. Тому, шановні аграрії, у кого пшениці в гарному состоянні, предлагаю, що? Лійки, руми куди? На металолом цього року. Може, звісно, в кого ріпаки є. По ріпакам, звісно, вносьте, тому що там варіантів нести сівалочкою не вийде. Руми в нас це для ріпаків, не для пшениців. На цьому відео буду заканчувати. Жду від вас коментарі по цьому поводу. Пишіть, хто планує внести по мерзлоталому, хто не планує. Хто планує взагалі азот вносить, хто не вносить. І взагалі напишіть, в якому у вас состоянні наші пшенички. Тобто в такому, Чи в недоглянутому, чи в пізньому, чи в нерозкущеному, шановні аграрії. Пишіть, все прочитаю. А я буду вам казати до побачення, бажаю мирного неба, здоров'я, щастя і благополуччя. До побачення, шановні аграрії.